Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за київським часом говоримо про завжди найактуальніші, найважливіші події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви дивитесь зараз нас чи на Фейсбуці, чи в Ютубі, то можете і маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання. Я спробую протягом 30-хвилинного ефіру відповісти на ті речі, які вас цікавлять. Ну і так само заохочую писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте «Голос Америки» українською. Такі коментарі завжди цікаво і приємно читати. Ну і теж нам важливо знати, де є наша аудиторія. Друзі, почнемо спочатку, пройдемося по основних новинах, які маємо у Сполучених Штатах, зокрема ті, що стосуються ймовірного витоку документів засекречених Сполучених Штатів. Потім перейдемо на два інші сегменти нашого ефіру. Серед них будемо говорити про ЧВК «Вагнер» в контексті відео, яке циркулює зараз в соціальних мережах, на якому видно, де начебто російські найманці чи російські військові страчують, як йдеться в цих відео, українського полоненого. Так само поговоримо ми про відбудову українських міст, але про все по порядку. Спочатку хочу торкнутися теми витоку документів. Отже, прокоментував вперше це американський президент Джо Байден, перебуваючи в Ірландії, сказав він, що зараз триває повномасштабне розслідування, зокрема, яке веде зараз Міністерство юстиції Сполучених Штатів, і воно наближається до результатів. Однак відповіді чи якихось конкретних відповідей зараз американський президент не має. Він сказав, що не стурбований витоком інформації, стурбований фактом, що це відбулося, однак не знає нічого про те, що там могли би бути якісь актуальні на цей момент дані, сказав американський президент. Своєю чергою Блумберг каже, що Білий дім готується провести брифінг для американських сенаторів вже 19 квітня, де має повідомити законодавців про результати розслідування. Але на що б я звернув увагу, насправді привернуло і багато зараз обговорюють останній матеріал Washington Post, це розслідування, яке вони опублікували насправді вчора ввечері. Дуже цікавий матеріал. Розслідування журналістів йдеться про те, що поки ФБР шукає причетних до цього ймовірного витоку, а журналісти начебто знайшли людей, які називають себе друзями цього потенційного чоловіка, який міг стояти за цим зливом документів, поспілкувалися з ними. Про що йдеться в цьому розслідуванні? А про те, що ці документи спочатку їх начебто Ними ділилися на закритій геймерській платформі Discord, в закритому чаті. І цей чоловік, начебто, він працює на американській військовій базі, кажуть журналісти. Він любить стріляти зі зброї, любить спортивні машини, є молодим чоловіком. І цими документами він начебто ділився із своїми товаришами в цьому закритому чаті, багато з яких насправді підлітки, яких об'єднувала любов до ігор, і він начебто ділився цими документами, щоб, як кажуть співрозмовники видання, поінформувати їх, донести до відома якісь дані, ну і банально похвалитися чи якось похизуватися перед своїми товаришами, що, от, мовляв, він має доступ до такої інформації. І, зрештою, потім, пишуть журналісти, ці дані, вони з цього закритого чату потрапили на якісь інші платформи, з них у соціальні мережі, з них у медіа. Ну і зараз це наробило дуже багато галасу. Я не буду переказувати все розслідування, воно є в відкритому доступі, або англійською мовою Washington Post можете загуглити, глянути, або на сайті «Голосу Америки» українською також є переказ основних моментів із цієї статті. Однак хочу також сфокусуватися на реакції від деяких оглядачів, від колишніх посадовців, зокрема Марк Гертлінг, це генерал у відставці, колишній командувач армії США в Європі. Якщо маємо його твіт, можемо вивести на екран. Він написав і каже, що якщо ця історія виявиться правдою щодо витоку документів, то Боже, допоможи нашій країні, пише він. Якщо це правда, то бажання слави лідера серед групи молодих геймерів є незбагненним. Також Арік Толер, це журналіст-розслідувач Bellingcat, який також займається цією темою, написав, що цими вихідними він брав інтерв'ю в того самого хлопця, про якого пишуть у Washington Post, і в основному все в статті Washington Post підтверджує моє розслідування, пише Арік Толер. Так само є реакція від колишнього конгресмена республіканця Адама Кінцінгера. Він пише, що той, хто стоїть за витоком інформації, має бути притягнутий до відповідальності повною мірою. Якщо це був політичний мотив, треба це викривати, а Пентагону потрібно врегулювати свою проблему витоку. Менше людей і жорсткіший контроль, пише Адам Кінцінгер. Щодо питання, як, якщо це розслідування Washington Post, якщо дійсно ті дані в ньому правдиві, питання, як працівник військової американської бази міг потенційно мати доступ до таких документів, то раніше в Пентагоні також пояснювали, що насправді зазвичай доступ до такого роду документів має ширше коло людей, ніж може здаватися. З ними працюють люди на різних рівнях Міністерства оборони Сполучених Штатів і навіть поза ним. Тому, в принципі, не лише якісь топ-керівники чи вузьке коло людей працюють з такими документами. Зазвичай інші люди теж можуть мати до нього доступ, до цих документів доступ. Перед тим, як перейдемо до інакшої теми, хочу ще коротко торкнутися і нагадати, що зараз у Вашингтоні перебуває польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, і він виступав також в аналітичному центрі Atlantic Council і говорив про важливість підтримки України з боку Сполучених Штатів, з боку Європи, з боку інших союзників та партнерів. Сказав він, що якщо ми втратимо Україну, то ми втратимо мир на десятиріччя. Ось така цитата пана Моравецького. І думаю, можемо послухати його ширший коментар, якщо будемо мати.
If we lose Ukraine, we will lose peace for decades.
Якщо ми втратимо Україну, ми втратимо мир на десятиріччя.
Failure in Ukraine will be the beginning of the end of the golden age of the West.
Поразка в Україні може стати початком завершення золотої ери Заходу.
Ukraine's victory is a guarantee not only of reconstruction, but of strengthening of our economic power.
Росія не поважає життя українців, а також своїх громадян. Звичайна раціональність, яку Захід і вільний світ зазвичай вкладають в усі дискусії навколо Росії, тут не діє.
What Xi Jinping just said at the end of this war for the Kremlin is not war between Ukraine, but instead it's war between Russia and the West.
Не очікуйте, що вони будуть думати про свої невдачі на полі бою, що, можливо, вони відмовляться від війни. Тут я песиміст. Я не думаю, що це можливо в короткостроковій перспективі.
And this is in that context that Poland wants to become a bedrock of European security, because we share common security interests.
Їхня мета – знищити Україну. Ця війна для Кремля – це не війна між Росією та Україною, а натомість це війна між Росією та Заходом. І саме в цьому контексті Польща хоче стати основою європейської безпеки, тому що ми поділяємо спільні інтереси безпеки.
And now, who is we? Can we talk about the West meeting this week that are all Western European countries of the same opinion
Ми хочемо повернення миру, ми хочемо відновити стабільний розвиток, але однієї військової перемоги України для цього недостатньо.
towards this secular challenge? No.
Нам потрібен новий план Маршалла для України та всього регіону.
Our neighbors from the West first made this dramatic mistake of close energy cooperation.
Сьогодні Польща є ключем до відновлення євроатлантичної співпраці.
Коментар Матеуша Моравецького про те, якою має бути підтримка України надалі. Друзі, думаю, можемо переходити до наступного сегменту. Знаю, дуже багато цими днями в Україні, не лише в Україні, обговорюють відео, яке циркулює в соціальних мережах. Насправді дуже брутальне, жорстоке відео, на якому видно, як начебто російські військові відрізають голову, будемо говорити так, як є, начебто також українському військовому. Російські телеграм-канали це відео поширюють, вони хваляться цим фактом. І насправді вже триває розслідування щодо цього, і в українській розвідці кажуть, що приблизно знають, хто міг жорстоко стратити чоловіка, хто міг стояти за цим відео і цими діями на тому відео, яке зараз поширюють в мережі. Про це сказав, зокрема, уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець нашим колегам із Радіо Свобода. Разом з тим, журналісти-розслідувачі кажуть, що показали відео екс-командиру вагнерівців Андрію Медведєву, який перебуває в Норвегії зараз, і начебто він впізнав своїх колишніх колег, скажімо так, за позивними, голосами та розмовами. Каже, що саме вагнерівці на цьому відео відрізають голову полоненому. І думаю, більше можемо про це поговорити з Марією Прус, саме про роль вагнерівців, про роль приватних компаній, про роль найманців в цілому, зокрема в цій війні Росії проти України. Марія, вітаю тебе, дякую, що знайшла час приєднатися до ефіру, поговорити про це.
Вітаю, Остапе.
В якому стані зараз група Вагнера, Марія? В чому її небезпека або навпаки недоліки? Я знаю, ти спілкувалася з різними експертами про це, з американськими колишніми військовими.
Що вони про це говорять? Як вони коментують діяльність ЧВК «Вагнер»?
Так, ну дійсно, одразу кілька експертів погоджуються на тому, що група Вагнера до війни Росії в Україні і зараз це зовсім різна така організація, різне угруповання, тому що якщо раніше це були переважно фахові військовики, які пройшли, наприклад, війну у Чечні, то після того, як почали вербувати масово в'язнів у російських тюрмах, в принципі, дуже змінилась сама група Вагнера, і ці військовики професійні, вони дуже зневажливо ставляться до оцих найманих в'язнів, можна сказати. Вони їх не вважають дійсно такою потужною силою. Однак війна Росії в Україні, як кажуть експерти, засвідчила, наскільки приватні військові компанії, парамілітарні групи дійсно потужні. Я говорила, зокрема, із Тоні Шіною, це колишній південноафриканський розвідник. Він має сам приватну військову групу «Мозаїк». Він розповідає, що ще у 2014 році це було цікаве таке документальне кіно телеканалу у Ютубі Vice. Він ще там у 2014 році казав, що військові групи приватні, вони стають потужнішими, ледь не потужнішими за саму державу. І він каже, що дійсно війна в Україні засвідчила, що, можна сказати, Вагнер, група Вагнера, вони певним чином можуть навіть загрожувати своєму замовникові Кремлю. Тому що, в принципі, були історії, наприклад, у такій країні, як Екваторіальна Гвінея, коли приватні військові сили намагались досягти перевороту в уряді. От, і інший експерт Шон Макфейт, представник Національного оборонного університету, він також колишній військовий Сполучених Штатів, і колись він теж був приватним військовим підрядником або найманцем. Він розповідає, що дійсно Захід раніше не усвідомлював сили приватних військових компаній і наскільки вони можуть становити загрозу. Основна загроза, каже він, це дійсно озброєні в'язні. Давайте послухаємо.
Так.
And Wagner Group is an example of that because until this war, nobody in the West took mercenaries sneaky.
Група Вагнера є тому прикладом, тому що до цієї війни ніхто на Заході не сприймав найманців всерйоз.
I mean, sorry, nobody in the West took mercenaries seriously.
Тож це дало найманцям плащ невидимки, поки не стало занадто пізно.
So it gave the mercenaries a cloak of invisibility until it was kind of too late.
По суті, ви вивільняєте в'язниці Росії, знаєте, а це 11 часових поясів в'язниць, і всіх їх скидають в Україну.
And the reason why the Wagner Group is 50,000 people rather than 10,000 is because I think the West was slow to react to them as a serious threat.
Якщо вони втечуть з поля бою, то це озброєні злочинці, які бігають українськими селами.
So, I think there's warfare is getting sneakier, where victory goes not to the militarily strong, but to the cunning.
Але навіть якщо вони переживуть свій шестимісячний контракт, вони повернуться до Росії, але їх не прийматимуть громади в Росії також.
And I know that, Ukraine has a history of cunning.
І куди вони підуть? Я думаю, що вони можуть стати найманцями знову, тому що в них немає інших життєвих перспектив.
So that is, I think, how Ukraine and how the West wins wars in the future.
Але в будь-якому разі ви створюєте групу озброєних психопатів, які бігають Україною та цим регіоном.
Not through brute force, which is helpful, but it won't win wars.
І це нічим хорошим не закінчується.
We need to outthink and
Ось такий коментар, Марія. А як експерти, з якими ти говорила, коментують той факт, що як взагалі використання найманців може впливати на хід війни, зокрема на прикладі цього повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Так, ну от, наприклад, Шон Макфейт, він загалом каже, що війна в Україні, війна Росії в Україні зараз зовсім інакша. Це він її називає хитрою війною, тому що Росія використовує різноманітні способи і гібридні війни, та кібератаки. Також ми бачимо таке потужне використання дронів, це дуже нове у порівнянні з іншими масштабними військовими конфліктами. Ну і, звісно, використання найманців та їхня вага, він каже, що була дуже недооцінена, і тепер це дійсно змінює саму природу конфлікту. Він каже, що війна Росії в Україні – це передвісник інших типів військових конфліктів у світі у майбутньому. А от військовий журналіст Роберт Янг Пелтон, який понад десятки років, 30 років, здається, він досліджує різноманітні війни, він був на 40 війнах в усьому світі, зокрема висвітлював війну Росії у Чечні, то він каже, що давайте послухаємо його, він розповідає про, трошки думку загубила, перепрошую, про те, що хоча вагнерівці, вони не є абсолютно професійними, бо дійсно вони не є формальним угрупованням, так, вони нікому не підпорядковуються.
Так.
Головна небезпека в тому, що їх дуже важко судити, бо це якби таке нелегалізоване угруповання.
Неконвенційна група.
Так.
Думаю, можемо цей коментар послухати зараз.
Well, first of all, I think Wagner is a stain on Russia's reputation.
Вагнер – це пляма на репутації Росії.
Russia has professional soldiers, they have the Spetsnaz special operations people.
У Росії є професійні солдати. У них є одні з найкращих оперативників спецназу.
I think this is an embarrassment.
Я вважаю, що це ганьба для Росії.
There's no one going to investigate Wagner and judge them for being good or bad, because they're not technically not part of a state apparatus.
Ніхто не збирається розслідувати Вагнера і судити їх за те, що вони хороші чи погані, оскільки технічно вони не є частиною державного апарату.
And this is the danger. So when you do work outside of your own country, you're technically subject to that country's enforcement of laws and rules.
І в цьому полягає небезпека. Отже, коли ви працюєте за межами своєї країни, ви технічно підпадаєте під дію законів і правил цієї країни. Зараз ми маємо росіян, які вбивають людей в Україні, які не є частиною жодної санкціонованої державної організації, які є приватними громадянами, у багатьох випадках злочинцями, які вбивають українців.
We now have Russians murdering people inside Ukraine who are not part of any state-sanctioned organization, private citizens, in many cases criminals, who are killing Ukrainians and not really held accountable, and yet will integrate back into society.
І насправді їх не притягнуто до відповідальності, і вони повернуться в суспільство всередині Росії.
Дійсно цікава ця думка, Марія. Ще одне питання. Знаєш, коли часто ми чуємо якісь свідчення чи розповіді українських військових, які є чи зараз воюють біля Бахмута, чи в інших напрямках, кажуть вони, що Росія просто кидає дуже багато цих вагнерівців, по суті, як м'ясорубку, і незліченна їх кількість, і вони не шкодують їх в принципі. А Я знаю, що експерти, з якими ти також говорила, кажуть, що аби цю м'ясорубку якось подолати, так, що можна застосовувати інші тактики, що пробувати подолати чи боротися зокрема, з вагнерівцями не силою, не артснарядами, не кулями, а пробувати їх перехитрити і застосувати якісь інші підходи. Що кажуть вони про це?
Так, ну, зокрема, Шон Макфейт каже, він спілкувався саме з вагнерівцями, і чимало з них не хочуть бути в Україні, якщо це професійні військовики досвідчені, то вони радше би мали якісь приватні контракти в інших частинах світу, в Африці, на Близькому Сході. І він каже, що можна спробувати або запропонувати їм банально гроші, однак це дійсно створює такий поганий прецедент, або можна, наприклад, дати їм знак, що якщо ви здаєтесь, добровільно складаєте зброю, переходите у полон до України, то вас не обміняють і не повернуть до Росії, ви перечекаєте, умовно кажучи, у місці утримання військовополонених в Україні і потім повернетесь та або на інші військові контракти підете, або повернетесь до Росії додому. Така у нього думка, що Захід міг би теоретично підтримати такі методи, бо це більш гуманне ставлення до вагнерівців і, можливо, могли би фінансувати, наприклад, такі програми. Це його такі ідеї. І, зокрема, він радить Україні і Заходу грати на розколі між Кремлем, між армійською верхівкою Росії і між вагнерівцями та приватними цими угрупованнями, наприклад, грати на думці про те, що вони, вагнерівці, загрожують Путіну і його владі і можуть призвести до перевороту.
Цікава ця думка, Марія. Дякую тобі. Знаю, ти також готуєш матеріал про цю тему. Коли приблизно йде, можна його буде подивитись?
Дякую. Наступного тижня очікуйте, дивіться на соцмережах, на нашому сайті та в ефірі «Часу Тайм».
Марія, дякую тобі за твій час. Марія Прус була з нами. Говорили ми про те, як, зокрема, американські військові експерти оцінюють небезпеку та, можливо, недоліки, зокрема, ПВК «Вагнер» та інших найманців, які беруть участь у російській війні проти України. Ще одна тема, друзі, яку я анонсував на початку, це тема відбудови українських міст. Перед тим, як ми перейдемо до неї, бачу, є запитання від нашої користувачки і глядачки Вікторії, як суспільство в США відреагувало на відео страти українського воїна. Дійсно, Вікторія, я дивився про те, що пишуть, на те, що пишуть про це американські ЗМІ, що говорять на телебаченні. Сьогодні, буквально перед нашим ефіром, говорили про це CNN, я бачив, вони обговорювали цю тему. І, ну, знаєте, з моїх вражень, ті люди, які бачили новини про цю страту тут у Сполучених Штатах, вони абсолютно шоковані тим, що відбувається. Ну і кажуть, звертають увагу, що це є абсолютним воєнним злочином і, ну, звертають увагу на кривавість, так, цього відео. Думаю, тут, в принципі, якихось інших реакцій складно було б очікувати, так, від американської аудиторії щодо цього. Якщо ми говоримо про тему відбудови українських міст, трошки переходимо, так, на інший сегмент. Ми анонсували і на початку, то зараз у США, тут у Вашингтоні, перебувають мери Ірпеня та Маріуполя. Вони приїхали на спеціальну конференцію з відновлення українських громад, українських міст. Ми знаємо, що, зокрема, американські компанії також будуть долучені до того, аби допомагати відновлювати українські міста та містечка. За цією темою стежила Марія Ульяновська, яку зараз можемо приєднати до нашого ефіру. Марія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся.
Привіт, Остап.
Спочатку хочу тебе запитати в контексті, так, цієї конференції про Ірпінь. Ірпінь місто вже звільнене, так, вже понад рік, як українська армія звільнила його від російських окупантів. Туди частина людей вже повернулася, втім місто все-таки залишається, є наслідки російської окупації, воно є пошкоджене сильно. Як відбудовують зараз його, як відроджують, Марія, громаду Ірпеня? Що про це говорять представники міста?
Ну, вчора на конференції, зокрема, про це говорив мер Ірпеня Олександр Маркушин. Мова йде зараз про те, що дійсно Ірпінь зазнав величезних руйнувань. В Київській області це місто зазнало майже найбільше руйнувань матеріальних, як приватних будинків, так і інфраструктури. А зараз мова йде про те, що 6 тисяч сімей не мають постійного даху над головою, вони живуть або в модульних будиночках, або в якихось не зовсім придатних для життя умовах, тому це дійсно питання стоїть на порядку денному в місті. З цікавого, після звільнення міста в Ірпені працювало понад 20 експертів, які оглядали руйнування, підбивали підсумки, що потрібно зробити. І завдяки американським партнерам, зокрема компанії USAID, вони найняли американську архітектурну фірму Gensler, яка буде працювати для відновлення саме Ірпеня. І мер розповів нам, що вони зустрічаються з компанією майже щотижня, вони обговорюють плани розбудови міста. І, що цікаво, з 22 березня по 2 квітня компанія Gensler поїхала в Україну, поїхала в Ірпінь, вони спілкувалися з місцевими жителями для того, щоб з'ясувати, які є пріоритети по відбудові, що жителям подобається в місті, що не подобається, що потрібно покращити. І дуже цікава статистика, якою вони вчора поділилися, зокрема, незважаючи на те, через які жахи пройшли містяни, більшість з них оптимістично налаштовані щодо майбутнього міста, вони задоволені були тим, як місто виглядало до війни, і хочуть, щоб воно розбудовувалося так само, як це було до війни, але з увіковіченням також пам'яті того досвіду, який пережили містяни.
З цікавого, дуже для багатьох містян символом важливим цієї війни став саме Ірпінський міст. Ми пам'ятаємо кадри, де через цей міст евакуювали жителів з окупованої Київщини. І от містяни говорять про те, що цей міст потрібно зберегти, перебудувати на тому ж місці і зробити його не лише інфраструктурним об'єктом, а й символом пам'яті. Також містяни хочуть, щоб в місті збудували цілий меморіальний комплекс для того, щоб зберегти цю пам'ять трагедії, яку пережило місто, і щоб цей меморіальний комплекс був інтегрований в міські простори. Якщо також говорити про те, що зараз відбувається з відбудовою міста, то от зараз після цього опитування компанії Gensler в Ірпені роблять цей майстер-план того, як місто буде відбудовуватися. В Ірпені також створили інвестиційну раду, яку за цікавим збігом обставин очолює колишній мер Ірпеня Володимир Карпюк. Я нагадаю, що в 2020 році прокуратура передала до суду справу про розкрадання коштів на відбудові парків в Ірпені щодо нього. Ну і ми поговорили про те, як вони залучають інвестиції, що зараз відбувається в місті, і пропоную послухати коментар мера Ірпеня Олександра Маркушина.
Сьогодні вже повернулося до міста 85% наших містян. Але ми прийняли ще майже 30 тисяч внутрішньо переміщених наших українців, які не захотіли жити в окупованих територіях тимчасово, а вони приїхали до нас. І, звичайно, ми прийняли ще величезну кількість наших українців. І сьогодні вже в місті приблизно до 100 тисяч мешканців мешкає. І стоїть дуже важливе завдання – максимально швидко відбудовуватися, бо людям треба жити. І найголовніше – не просто зробити якийсь квартал міста, новий проект, новий якийсь мастер-план. Ні, важливо прорахувати на 20 років вперед, скільки може місто ще прийняти людей, прорахувати нове житло, прорахувати інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, водопостачання, водовідведення.
Марія, на відміну від Ірпеня, інше місто, про яке ми будемо говорити, це Маріуполь. Це місто ще перебуває під російською окупацією. Його наразі ще не звільнили. Але кажуть представники влади міста, що потрібно думати вже так про те, яким буде це звільнення і що робити після того, як Маріуполь повернеться до України. Який є приблизний план бачення цього?
Ну, на конференції виступ мера Вадима Бойченка, мера Маріуполя, він був дуже таким емоційним, тому що Маріуполь і кадри з Маріуполя бачили всі. Це місто перетворилось на такий символ воєнних злочинів російських солдат. Облога міста тривала 86 днів, і 90% міста зазнали непоправних руйнувань. І за такими оптимістичними підрахунками більше ніж 20 тисяч місцевих жителів загинули. Але це тільки ті випадки, які вдалося підтвердити, враховуючи, що доступу до Маріуполя в української влади немає. Чому важливо зараз вже говорити про відновлення Маріуполя? Ми про це поговорили з мером. Він говорить про те, що потрібно докласти максимальних зусиль для того, щоб містяни хотіли повернутися в Маріуполь, для того, щоб відродити це місто, для того, щоб перетворити його з такого місця трагедії, зберігши цю пам'ять, звісно, на місто майбутнього. І для цього вже найняли 4 архітектурних бюро на чолі з Gensler, це та сама архітектурна компанія, яка працює над відновленням Ірпеня, для того, щоб зробити цей майстер-план по відновленню Маріуполя також. Є певні витоки інформації, тобто влада Маріуполя приблизно розуміє, які частини міста постраждали найбільше, що можна відновити, які є пріоритети. І над цим і працюють ці архітектори, це стане підґрунтям для ось такого майстер-плану відновлення. Ну і також мер розповів нам, що його мрія – це те, щоб в майбутньому Маріуполь перетворився щонайменше на Сингапур. Пропоную послухати Вадима Бойченка.
Ми сьогодні хочемо, щоб наші маріупольці, наша молодь подивилася на Маріуполь ще ненародженими своїми дітьми, їх очима, що ми маємо створити, що їм було би тут зручно, чому вони тут створюють сім'ї, чому вони обирають саме це місто. І тому це головне питання, яке сьогодні ми напрацюємо разом з громадою і разом з тими архітекторами, які долучилися до нас.
Що?
Тобто головна відповідь, вона ще попереду. Я, якщо говорити про себе особисто, бачу це нове місто, яке зберігає ту історію, яка у нас є. Тобто ми маємо зафіксувати те, що відбулося, щоб ніколи в житті ми, не дай Боже, цього не забули, щоб, не дай Боже, цього в історії більше не повторювалося. І це новий Сингапур, який ми маємо побудувати в українському вигляді безпосередньо в нашій державі Україна.
Ну і наразі,
Безумовно, мабуть, амбітні плани. Марія, у нас є 2 хвилини. Я хочу ще до одного питання важливо торкнутися до кінця нашого ефіру. Ми знаємо, що Росія протягом своєї окупації активно зараз завозить росіян в Маріуполь, намагається заселити це місто. В принципі, не нова тактика з боку Росії. Однак, чи є план бачення, що робити із цим у мера Маріуполя, можливо, української влади?
ну, звісно, я запитала про це в мера Маріуполя, і він дав нам відповідь. І також розказав, коли він сам планує повернутися до Маріуполя. Давайте послухаємо його.
Ми розуміємо, що Маріуполь сьогодні особливе місто для держави-агресорки Росії. Ми це розуміємо. Ми розуміємо ту історію, яка вже була з Маріуполем під час Другої світової війни. Тому Маріуполь – це принципова позиція. Но вона так само принципова і для Росії, вона так само принципова і для України. Тому тут немає того, що має ознаку, що ми якось там будемо осторонь стояти цього питання. Маріуполь був, є і буде українським містом. А ті люди, які сьогодні доєдналися, вони ступяться, як тільки ми підійдемо до наших кордонів. А в наші плани дуже амбітні. В цьому році ми плануємо повертатися в наше місто, українське місто Маріуполь.
Ну, такі плани дійсно мера Маріуполя. Марія, дякую тобі за твою розповідь. Будемо з нетерпінням чекати насправді твій більший матеріал на цю тему, тому дивіться обов'язково його на платформах Час Тайм і Голос Америки вже незабаром. Друзі, я ж буду прощатися, наш ефірний час підходить до кінця. І дякую вам насправді за вашу активність, за вашу увагу, за те, що дивитесь, довіряєте нам. Побачимося в брифінгу з вами вже завтра о 18-й, а сьогодні програма Час Тайм о 22-й. Там більше поговоримо про всі актуальні речі. Побачимось і щасливо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.